Все матеріальне і духовне на землі має свій початок. На мою думку, початок має дві категорії: абстрактний і конкретний. Наприклад, ми конкретно знаємо, коли створили радіо чи холодильник. Зате можемо лише здогадуватись, коли з'явилась музика чи танці. Хто перший створив звуки, напевне, не знає ніхто. Я Олександр Гордус, а це програма «Диваки». Навіщо шукати першовідкривачів, коли можна насолоджуватися геніями цієї іпостасі? Дивіться сьогодні: Казантип 2006. Рецепти щастя.
Отдых без границ.
И без трусов. Людина самограйка.
Что к нему попадают руки, он на всем играет.
Вражаюча колекція етикеток.
Если ты идешь и увидишь, я говорю, подниму.
Навіжені колекціонери. Напевно, я знаю, що таке щастя. Принаймні, я знаю, де воно знаходиться і скільки воно коштує. У нього є своя територія і люди, що ним користуються. Колір щастя помаранчевий, і від нього можна потрапити в залежність. Не бійтесь цього. Потрапляйте в залежність від щастя. Це дуже приємно. Особливо, коли щастя розташоване на республіці Казантип. «Счастье не вопрос» співає вокалістка українського прогресивного проекту Angel Res. Людина, що грає на зброї. Нюанси еволюції товарів.
Не подумайте, что это все мои обновки.
Унітази, алкоголь і взуття.
Я гордый за себя, что я не напрасно прожил жизнь.
Піфагор свого часу висунув теорію про те, що музика є своєрідним бальзамом для душі. Вона рятує від депресії і смутку. Навіть квітки краще ростуть, якщо їх власник регулярно слухає класичну музику. Наш герой не Піфагор і не класик. Але я впевнений, якби він жив у часи Піфагора, то безпосередню роль батька музики дали б йому.
А на нашей дудочке сыграйте.
Я на всем играю. А вы мне подарите ее потом?
Подарю.
Да?
Если красиво сыграете.
Спасибо. Вот я собираю инструменты.
Михайло Твердий не тільки збирає різноманітні музичні прибамбаси, а й сам їх майструє з усього, що потрапляє до рук. А ще його золоті руки вміють виробляти фокуси-покуси.
Я был участником художественной самодеятельности у себя дома в Городне. И, значит, на концерты я ходил бесплатно. Приезжали цирк на сцене, к нам какие-то коллективы. И я всегда ходил. И всегда в первом ряду сидел.
Але потяг до музики з'явився значно раніше, на всіляких сільських святах, де його голосисті батьки були гостями number one. Як то кажуть, сімейство Твердих було душею компанії, тож шестирічний Мишко швидко перейняв секрет того, як стати місцевою зіркою.
Мама мне поет песни страдания на реченьку, да эх, полны-полна коробочка есть. А подбирай, сынок. Я начинаю подбирать, подбирать. То соседка одна показала просто на басах, как надо басы. Не так надо брать, а так, на гармошке. И все.
Так Михайло Твердий визначив своє музично-ексцентричне покликання. І коли батьки їхали до Ленінграду, старші сестри замовили хто хустинку, хто кофтинку, а він гармошку. Опанувавши її, потягнуло на баян. Потім сподобався кларнет і пішло-поїхало. Музична школа, домашні репетиції.
Сказали мне длинный звук, дую. Смотрю, отец на велосипеде приехал. Ну, я сильнее дую на форте. Отец заходит, берет газету, радио включает. На меня посмотрел, я думаю, о, отец слушает радио, газету читает и меня слушает. Я на форте, он так опускается газету и говорит: ты что, не понял? Иди отсюда. Завтра на работе будешь играть. Я раз оттуда и пойду в кухню. Он оттуда меня, я в сарай.
Так і виходило, що годувати своїм музичним талантом на початках доводилось тільки кабанчика у сараї. Щоправда, перший поціновувач майстерності Твердого так звик до мистецтва, що коли музикант поїхав підкорювати столицю, містер Хрю відчув духовний голод.
Ну ты же вот, когда был дома, приучил его, а уехал он, занудился и сдох.
Шкода, що кабанчик не дожив до сьогодення. Ото б він зрадів успіхам свого артиста.
Знов за обрій сонечко сідає, з полонини вівчар співає. Я прийду до тебе, як отару, з водопоя зажену в кошару. Чудо буйно квітне черемшина, мов за сном обралася калина. Вівчаря в садочку, тихому куточку, живе дівчина.
Є у Твердого одне слабке місце – збирати усе, що звучить, а німі речі із побуту перетворювати на справжні музичні інструменти.
Вот я взял, люльку сделал.
Колекціонування зайшло так далеко, що Твердий захарастив музичними інструментами увесь балкон у 6 квадратних метрів. Тепер вони живуть у середній школі номер 132. Там Михайло веде гурток музичної ексцентрики. Адже сьогодні у колекції пана Михайла більш ніж 200 музичних інструментів, 50 з яких він зробив самотужки.
Я играю, на всех инструментах играю, я их делаю, беру, у меня столярные инструменты, и дрелька мне, и резцы, и все мне здесь, и точило. Я все тут все делаю сам. Вот это все, кроме шкафов, это все мое, это я все сделал. <laughs>
Свистить, дудить, хрипить, рипить і гримить у нього все. І квітка, і гілка, і зброя, і люлька, і вареник, і карбюратор.
Ну а сейчас перед вами выступит артист оригинального жанра Михаил Твердый. Он задумался. Как бы он сказал, что он будет делать? А, вот в Китае все, что шевелится, все едят, а что к нему попадает в руки, он на всем играет.
Наприклад, музичний пістолет він склепав із дирижерської палички, алюмінієвої трубки, запчастини з ліжка, своєрідного маракаса, губної гармошки та якутського музичного інструмента хомус-курок. И это должно играть?
А как же? А как же, вот так.
Співаюча булава також складається з різноманітних підручних детальок. Своїми оригінальними інструментами та не менш незвичними номерами він, як ніхто, полюбляє дивувати глядачів, адже виступає в комічному жанрі.
Чтобы ты вышел на сцену, чтобы зритель, я в комическом жанре работаю, чтобы зритель заулыбался. Не из тебя, а с твоего образа. А уйти надо под аплодисменты. Выхожу, трембита на меня все. Мимика такая должна быть. И вот когда вышел, через минуту, ну, что он будет делать? Когда на этих инструментиках, потом вместо сопилки я взял ложка, потом вареник у меня играет, люлька играет. Да.
А виробляє на сцені майстер музичної ексцентрики усілякі дивні речі, навіть фокуси показує, адже колись працював у цирку. Фокусник і музикант Михайло Твердий не тільки дивує оточуючих своїми здібностями, він ще передає свої знання ведучому, в даному випадку мені, Олександру Гордозу. Я зараз вас здивую своїми дивовижними викрутасами.
Человек должен находиться там, где ему хорошо. А хорошо там, где работа – праздник. А праздник там, где много знаешь. А чтобы много знать, нужно много видеть. А чтобы много видеть, нужно много ходить, ездить. А чтобы много ходить, нужно мало спать. А чтобы мало спать, нужно иметь крепкое здоровье. А чтобы иметь крепкое здоровье, нужно хоть что-то знать и находиться там, где человеку хорошо. А хорошо там, где работа праздник.
Для нашого героя робота — це ого-го яке свято, адже він майже досягнув своєї мети. Гральних інструментів безліч, музикує на всіх своїх цяцьках, концертів достатньо, дітей музиці навчає, встиг навіть у кіно позніматися. Та є ще одна невиконана задумка у музиканта.
Вот в Москве есть театр Куклачева. А я хочу, чтобы в Киеве был театр Твердого.
Етикету.